Протягом останніх десяти років в Україні значно погіршилася демографічна ситуація та стан здоров'я дітей. Причин багато, та одна з основних – погіршення якості харчування. Тож як виконуються норми харчування у загальноосвітніх навчально-виховних закладах згідно постанови Кабінету міністрів України від двадцять другого листопада дві тисячі четвертого, про це спеціальний репортаж нашого журналіста Любові Галько.
Раціональне та збалансоване харчування дітей – одна із найважливіших складових частин, що формує здоров'я нації. Власне, цим запитанням ми і поцікавилися, відвідавши кілька навчальних закладів Галицького району та переконалися, як виконуються норми харчування. Раціональне, правильне харчування в першу чергу залежить від виділених коштів на його організацію. Якщо у минулому році вартість безкоштовного обіду для учнів перших-четвертих класів становила дві гривні шістдесят копійок, то у цьому коштує три гривні п'ятдесят копійок. Ця сума не те, що мізерна, просто смішна, та, звичайно, краще хоч щось перекусити, ніж бути голодним. Що готують, як засмачно і чи дотримуються відповідних норм у школах, це і стало причиною теми нашого сюжету.
Смачно було?
Так.
А що ти їв саме?
Рис.
А ще що?
Котлету.
Чай тобі солодкий?
Не солодкий, саме трохи цукру додати.
У двадцять одній школі району працюють медсестри, які здійснюють контроль за виконанням норм харчування і якістю приготування їжі. У кожному навчальному закладі, згідно положення, повинно бути щоденне меню та перспективне, приблизно на два тижні із зазначенням витрати продуктів та ціною за підписами кухаря, медсестри та директора навчального закладу. У двох школах із чотирьох, де ми побували, його не було на належному місці.
Не було підписане директором, його при нас туди поклали.
Відповіді на запитання у керівництва школи так і не знайшлося, а ось у Залуквянській школі пояснили відсутність меню.
У нас буквально щойно звільнилася з роботи медична сестра, вона приїхала на інше місце проживання, і оці процеси, ну, чисто випадково порушено. Але е, загалом то вважаю, що харчування у нас нормальне в школі щодо якості приготування їжі, щодо дотримання санітарних вимог. І завдяки працівникам кухні вже багато років ми, на щастя, не маємо жодних проблем там з харчовими отруєннями і так далі.
Хочеться вірити, що це справді прикрий випадок, бо харчування дітей організоване, і ми також спробували шкільного обіду, в який входила гречана каша з капустяним салатом, кусочок хліба, чай та печенинка. Обід був досить їстивним, проте діти прагнуть чогось смачнішого. Матеріально-технічна база шкільних їдалень взагалі зношена і потребує оновлення. А технологічним обладнанням, тобто м'ясорубками, овочечистками, тістомішалками, хліборізками та іншим, забезпечені лише їдальні бурштина.
Їдальня Бурштинської загальноосвітньої школи номер два, в якій ми теж побували, не потребує особливих коментарів. Тут чисто, тепло, смачно пахне, все на своїх місцях і меню у тому ж рахунку.
Учні перших-четвертих класів харчуються безкоштовно кожного дня. Їхнє меню розраховане до трьох гривень п'ятдесяти копійок. Меню кожного дня складає в нас старший кухар, який кожного дня меню затверджується директором школи і двотижневе меню, яке затверджується санітарним лікарем району. Контролює роботу їдальні санітарна служба і прокуратура Галицького району. Так що їдальня в нас працює у звичному режимі і стабільно. Меню дитяче збалансоване, обов'язково враховується, аби діти отримували білки, жири і вуглеводи в повному наборі на ту вартість обіду, на яку зараз виділяє держава, тобто на три гривні п'ятдесят копійок.
Бурштинський навчально-виховний комплекс, який є одним з кращих в районі, на жаль, не має можливості харчування всіх дітей у їдальні, тому діти обідають у класних приміщеннях, а для зберігання посуду мають спеціальні кутки. У невеликій же їдальні поміщається лише вісімнадцять осіб.
Сьогодні їла е, макарони з салатом з бурячка.
Добре, смачне було?
Дуже.
Що тобі смакує з того, що готують у школі тут?
Макарони з сиром.
Проблем із доставкою продуктів нема, є інші, заявляє директор навчально-виховного комплексу Надія Паляк.
Складність є, коли ми харчуємо школярів, тому що три гривні п'ятдесят копійок – це є досить складно. Врахуємо, скільки в нас коштує м'ясо на сьогоднішній день. І крім того, дитині, згідно норми, всього тридцять п'ять грамів м'яса. Тому завжди треба дуже продумувати меню, які, те, що ми даємо школярам. Тому що не кожна дитина зранку снідає. Добре, що як чайок ще попила. А так вони приходять і два уроки попрацювавши, треба їх погодувати нормально.
Щодо загального стану справ з харчуванням у школах розповіла в інтерв'ю головний спеціаліст районного відділу освіти Лариса Трибус.
Щодо дитячого харчування, до проблемних питань. Такі проблемні питання. Перше. Недостатнє забезпечення шкільних їдалень відповідними фахівцями, кухарями. На сорок шість шкіл першого, третього і першого, другого ступенів, це шість тисяч триста вісім учнів, уведено вісімнадцять ставок кухарів всього. Друге. Недостатнє бюджетне фінансування, тобто дотримання норм харчування. Третє. Потребують заміни і оновлення меблі шкільних їдалень, столи, стільці, кухонні шафи, електричні плити.
Застарілі водопровідні мережі, мережі, механізми подачі і підігріву води не дають можливості забезпечити шкільні їдальні якісною питтєвою водою і протічною холодною і гарячою водою. В експлуатацію введено системи очищення води у Дубовецькій на даний час, в Крилоській і Тустанській загальноосвітніх школах першого-третього ступенів. З метою здешевлення дитячого харчування обідів керівники навчально-виховних закладів працюють над питанням залучення позабюджетних коштів. Сприяє цьому використання продукції, вирощеної на навчально-дослідних ділянках.
Ми мали можливість бачити і чути у раціонах дітей зменшено вживання м'яса, риби, молока та молоко, м'ясо, рибопродуктів, які є основними постачальниками білків. Також дітям бракує свіжих овочів як джерела вітамінів. Причинами невиконання норм харчування у школах є недостатнє фінансування з місцевих бюджетів. А як висновок з усього потрібно направити всі зусилля і батьків, і держави на стан фактичного харчування молодого покоління.